Ми мали взірці надзвичайно цікавої класичної культури в наших містах. І хотілося б, щоб це не було втрачено. Однак зведено побутування, наприклад, Галицького театру до кількох державних закладів. Бракує театральної антрепризи, котра би розвивалася так, як наприкінці дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Я вже не кажу про оперне мистецтво, про музичне мистецтво. Це при такій великій кількості шкіл естетичного виховання. Ем, разом з тим, мені як художникові виглядає, що ми потужно і далі мали би виглядати як львівська, як галицька школа в образотворчому мистецтві і мали би себе подавати динамічніше, якісніше, як тут на терені краю, так і за межами Галичини, за межами України. Цього, на жаль, зараз не, не спостерігаємо.